Привет, банда. <laughs> Що? Прийшлось сьогодні поробити цим, як то кажуть, опять психологом. О. Луки нерви успокаював. Ну як успокаював? Йому поки місць, успокаював йому, поки мої не почалися, тому що цього теж недовго треба було ждати. І відео буде в обратном порядке, то есть сначала я вам розкажу, а потім покажу. Ти теж, кстати, можеш прийти послухати, щоб потім не питати в мене, що було. Ти ж відоси мої не дивишся ніколи. От.
Можу прийти. А що там в твоїх відосах? Що, що, що там? Що?
Ну що,
Щось провокаційне чи що?
ну якби дивилася б, то дзвонила б через день, питала б, що це я там таке мелю. А так як ти мені нічого не кажеш, то значить, ти їх не дивишся. Я прийшов до такого висновку.
Ага. Я теж прийшла до одного висновку, добре?
<laughs>
Привіт.
Короче, що? Е, ну, вернемося до наших баранів, до наших заробітків. Сьогодні субота, малося бути п'ять часов, а не чотири, як обычно. Плюс командировочка, джекпот, да? У мене вже.
Боже, це скільки мені грошей прийдеться тратити.
Да, да. Вот, короче, е- ну, вроде така жирна субота, п'ять часов плюс командировка. Але от що я завжди казав, не, не треба ділити шкуру невбитого медведя, бо ми вже вчора з Юлією посчитали по новому тарифу, скільки це там виходило?
За одну командировку чи за,
Ну, за цілий день, типа, сьогодні мало бути щось сто двадцять, е,
ну, майже сто тридцять євро, по-моєму.
сто двадцять, ну да, то есть сто двадцять чимось євро мало бути. Ну, в итоге получилося, що тільки чотири часа відроблено, сьогодні робив до одинадцяти, а, ну і з'їздили в Вадо-Лігурі. Значить що, приходимо на сім часов, як ніколи, даже Лука прийшов без десяти сім. Сідаємо в фургон, в новий класний супер бомба. Виїжджаємо, від'їжджаємо п'ять кілометрів і все, і він ламається. І опять та сама поломка, і опять акумулятор світиться, короче, генератор не заряджає і все. І тут починається, понимаете, з самого утра. А ще він щось прийшов голодний, каже, давай заїдемо за бріошем. Заїхали ми за бріошем йому. Ех, їдемо, то це ж, я ж кажу, ну що, розвертайся, кажу, що. А він, ба, о, у, а у нас там поломка, я то, пам'ятаєте, хотів дуже сильно командировок. Так от у мене вони були заплановані вже в понеділок туди, вівторок туди, в середу туди. Тобто ти що, прям, ну, не місяць, а сказка. І все, і, а сьогодні ж типа Вадо-Лігурі, я кажу, ну поїхали, перегрузимо в маленький фургон, що нам там надо. Він каже, та для сьогодні типа там нічого не надо, нам надо поїхати подивитися, що як там що в Вадо-Лігурі случилось і по якій причині. І значить ми їдемо назад.
Ну, поки у нас акумулятор не сів. От. Вертаємось назад, виключаємо, естественно, там печку, по максимуму там все скручуємо, там свет тушимо, щоб доїхати, щоб хватило акумулятора. От. Чим погані нові машини, бачите, старий дизель би завів та й катайся собі, поки не заглушиш, можна їздити. Ну не об этом. І починається. Тобто приїхали, він щось там психує, що, що все не так, все не це. Ну, і знаєте, як психує там, ну, типа недовольний. Потім сідає, щось там трах, бах, сідаємо в малий, спочатку він забуває е- кошелёк чи ключі, в общем, вже від'їхали, вернулися, потім він вспоминає, що це ж лишився в фургоні в тому бріош, поняла?
Угу.
Тобто розвертається опять, і вже почалася ця тема, коли вже, знаєш, ці психи там, все, короче, іде, бере той бріош, ну, тако хапає, а він у нього вилітає, падає в калюжу. Він його підхвачує, потім щось сідає, ці двері, гу, бах, з ручника не зняв, газ, ці колеса, дим, знаєш, це все.
Йо.
Я кажу, е, стоп. Кажу, стоп, кажу, все, я кажу, хочеш їхати, нахрен їдь. Ну, типа, я з тобою нікуди не поїду.
Да.
Він типа, чого? Я кажу, а нахер мені ці психи? Мало ли, мало того, що, короче, ну, от мені вообще, чесно говоря, знаєш, якось дивно, що вони, от він купив цього буса,
Сам. Якого вибрав сам.
це вообще отдельная история. Я вам сейчас тут рассказываю. Вы же понимаете, то есть, коли у нас наш старий ліг, вот, у нас же есть механіки, які займаються обслуживанням наших е, бусів. Маленьких, великих, от вони. Потім є механіки, які займаються е, великими машинами. Ну, для вас це не секрет, ви вже про це всі давним-давно знаєте. У нас є ті механіки, які обслуговують именно крани, оті, що грузять контейнера, вже на самі баржі, ну, на ці. Вот, то есть у нас механиков там, я не знаю, тысячу человек, наверное. Вот, и кожен же, типа, мы ремонтируем валер, да, в определенных портах. Даже мы даже там, скажем, не, не всіх валер, не в усіх портах. Вот, то есть везде есть свої ці підрозділи. І всі їздять же, ну, на, на такому Нісані, як у нас, тільки всі на новеньких. Ну, там плюс-мінус пару машин, хто собі які вибрав. Тобто у Луки була можливість вибрати.
Вибрати.
вибрати. І я кажу, ти навіть не то, що ти не італіянець, ти ж якийсь інопланетянин. Кажу, люба людина, якій би сказали, іди вибирай, яку вибереш. Ну от скажіть мені чесно, хто б пішов би
І вибрав би китайця.
з целью зекономити фірмі бабки? Та наоборот, ти ж розумієш, що ну тут мільйони, мільярди. Ну іди, я б вообще б почав би з Мерседеса, там, ну, грубо говоря, ну, або щось толкового, я не знаю, там, Volvo, Iveco, ну, то есть я посмотрел, подивився всі ці характеристики, вибрав би щось таке, знаєте, мощне, двохосне, там, високе, довге, ну, таке, як нам треба для роботи, щоб нам було комфортно працювати.
Да.
Вибрав.
Саме дешеве, що можна було вибрати, пішов і вибрав. Ну, хоча б, може, взяв такий Nissan, як у всіх. Ну, чиї ти гроші економиш? І на що? Ну, тебе ж про це ніхто не просив. Потім же ж Лука розказує всім, що який він молодець, яку він купив хорошу дешеву машину, яка вона класна. І тепер, кажу, коли вона кожен раз ламається, ти психуєш і кричиш «Macchina di merda», еле-ле-ле. І саме головне, що ти ці психи, кажу, розпространяєш на всіх. Робочі психи! Підожди, це в тебе не в сім'ї. Робота і так нас виснажує фізично, мозгово, морально, там все.
Да, морально, да.
І це місце, де ми маємо просто заробити гроші, щоб потім свої, як то кажуть, нерви, свої емоції витрачати десь там разом на сім'ю, на, на якісь путешествия. Ну, кажу, ти сам мені так, як колись таке розказував, і тут ти починаєш, а знаєте, як людина, коли психує, е, от особливо європейці, якщо психує, з ним лучше не сідати вообще в автомобіль.
Угу.
Е, не, не знаю, за всіх не буду казати. Ну, я, допустим, зараз всі, хто знають, всі, хто зі мною їздить, скажуть, а ти як їздиш? Я, понятно, я їжджу швидко, ну, або літаю низько, або цей. Но я чувствую машину. Я не роблю так, як він оце сьогодні на цьому бусі, він оце, щоб ви понімали, хто так понімає, от машина, чотири колеса, да, то есть він валить на ній. Дощ, асфальт мокрий, поворот, і він цей поворот його так закладає на такій швидкості, що я прям чувствую, як він отако нахиляється весь. І оцей передок, якраз де я сижу, це колесо, от таке, знаєте, на нього, на мене тиск іде. То я просто як пасажир. Я представляю, який тиск іде на те колесо, я чую, що аж як метал той гнеться вже, знаєте, отако. І я от тільки жду. Коли, я не знаю, там от чихнеться якась железяка, чи, чи просто лопне скат, і ми підемо кувирком, чи, чи просто не витримає метал, чи що, ну це ж китаєць, це все, що хоче може бути. Він не провірений настільки, щоб отако впевнено, знаєте, це не Формула один якась. Це, це робоча машина, ну, нельзя так силувати, насилувати і бути впевненим на всі сто в цьому виробникові і вообще там в тих шинах і в усьому остальному. Може, нас просто жизнь навчила, ми їздили на Жигулях, знаєш, то ми, ми, ми виходячи з дому, ми кожен раз прощалися з рідними, знаєш, там, типу, тому що могли...
Ну, м- м- ну, Славік, як сказати. Е, По-перше, дивися, на тому китайці Лука ніколи в житті не їздив. Він не знає, що це таке за машина взагалі.
І да, я йому об'ясняю, що у нас в Україні ми на опиті, у нас, кажу, нам цих китайців перші впарили, тому що ціна, типа, тра-та-та. От, ми, кажу, на них від'їздили по три года, вони позгнивали, поклинула вся електрика. Ні, є китайці дорогі, вже ми до цієї теми неодноразово верталися. Якщо б ти купив китайця за вісімдесят тисяч, коли Мерседес стоїть п'ятдесят, то Той би китаєць переплюнув би і Мерседеса, і все остальне.
Угу.
Але так як ти хочеш, коли Мерседес Віто голий босий стоїть полтинник, ти купляєш е, китайця за двадцять. Ну то що ти з нього хочеш?
Ага. Сам купив і сам нервується тепер.
Причому...
Це, ну, це просто.
О, і я кажу, да, ти сам цю машину вибирав, кажу, будемо їздити на малому. Ти каже, я на малому, типа, їздити не хочу, там, то все. Ну, не хочеш, ну то рішай, а там же ж, кажу, тим більше, як у вас, кажу, тут вообще це происходит.
Ходи пішки.
Ну, е, автосалон, <laughs> непосредственно автосалон Nissan, е, Scania Nissan. Тобто там великі, якщо то Scania автобуси і машини, от, а якщо менші, тех, техніка ця, ну, типа грузовички там, і всяке це, Nissan. І оце ж якимось боком при, оцей, як він, Maxus, якимось боком приліпив. Знаєте, наверное, хтось їм сказав, ребята, ось візьмемо ми ще цих на поруки, будемо е, їх парить, продавати, ну, по крайней мере, на гарантійки ви без роботи.
На здачу давати.
Да, ви, ви на здачу давайте, і, по крайней мере, що наші тут шаритись не будуть, тому що по гарантії будуть вертати кожен день, наші механіки не будуть в досі ковирятись, тому що роботи буде на півгода вперед. Це якщо ми два продамо. А якщо продамо три, то вважай, що і ваші внуки можуть зразу вже устраюватись, заканчувати школу і приходять робити до нас, тому що будуть стояти всі тут, якби. От. І це ж його коріш там, який робить, який його на роботу гукає, там все, він там ще бувало время від времени, як з бібосом посвариться, думає. От. Е, типа переходить, не переходить туди робить. Він же ж йому, наверное, вже якось і насоветував того китайця. Той каже, ну, типа, як насоветував? От, Лука, у мене є китайці, які я не можу продати, не знаєш, кому впарить? Він каже, давай мені. А що? Ну, це, у нас же ж така робота, що ми можемо нікуди не їздити, тільки матюкати.
Да.
Ну, то я йому так і кажу, Лука, оставляй ці свої психи вдома. Нет, кажу, їдь, кажу, сам, хочеш, як хочеш, тим більше, що ми їхали ще й в Вадалігурі. Ну, зараз ви далі я вам включу. Такий малоприятный момент, я не знаю, як ми будемо її решать, потому що если останавливать, э, скажем так, Валеру, вам воно, конечно, не цікаво, але я все одно скажу, если останавливать Валеру і це все ремонтувати, це займе там, ну, довго місяць. От. Але ж ви пам'ятаєте, що ми недавно розбирали різко, быстро в спеції, і завтра, чи кажу, завтра в понеділок я їду туди опять, ми розбирали там цю касету з Пріда, і ми середню часть забрали, а то остальне, типу, хотіли повикидати.
Угу.
І от якщо не викинули, то одна оця, ну, ми їх хотіли повикидати, тому що такого, як сьогодні, типу, поломка, такої не могло бути. Хоча у нас вже другий день підряд, бачите, такі не, не, нестандартні поломки. От, ну, коротше, якось він трохи успокоївся, і, і що, і все, і поїхали ми. От. Туди їхали, то ще він мовчав, а назад доїхали, вже сміявся і, і вже розмовляли, і все. Але ж там хороша погода в Вадалігурі. А сюди приїхали дощ.
Ну, таке, дощ, мряка.
Але вже як я з роботи виходив, дощ трохи стих, і ми навіть з Юлією встигли сьогодні трохи походити, ну нам треба було. А от, е...
Сейчас опять підемо.
Зараз опять підемо, поїмо і підемо.
Ми ж так не можемо, щоб сходити і купити все, що треба. Ми вже коли додому прийшли, то ми згадуємо, що нам треба було.
Да. Що нам треба, да, що ми не купили. Ну, тобто ми купили те, що ми не планували купити. От, а то, що планували, ми, як обично, забули. Є же ще ж такі серед нас, наверно, да, кожен другий. Це як заходиш в магазин, особливо такий, як Аврора, то Боже, дай мені сил купити то, що мені надо.
О, дай розуму купити те, що треба. А потім все як в тумані, от просто як в тумані. Я кажу, якби в Італії відкрили тут в Генуї хоча б одну Аврору, вона б закрилася, от відкрилася б о восьмій ранку, вже в дев'ятій би закрилась, бо навіть б на складі товару не було.
В десять, в десятій, потому що італійці люблять поспати.
Ну да, не було б навіть товару й на складі, це я вам чесно кажу.
Хоча тут наших хватає, які б там залетіли, розгребли.
Так я про наших і кажу, наші б і знесли той магазин.
Ну да.
Так що, так от.
В общем, все, давайте я вам докидаю дальше відео, яке там знято було за день чи за півдня, і ви вже дивіться тоді. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Хто прав, хто виноват. Добрий ранок і, внимание, со старта вам вопрос. Бачив я вже все, але як можна було оце зігнути отак от дугою, я не знаю. Ну, в воздусі воно, звісно, не дуже видно, але зараз як він зробить атака контейнер, атака ще куди не йшло, а потім стакато, ну, типа, роз'їдатися, там такий ривок іде, що мені кажеться, що ті замки порве к чертям собачим. Ну, видно, де він його, воно. Я навіть не знаю, чи це вдарено воно, чи що, ну це ж краска полопала. Як же ж тут в Вадалігурі, завдяки тому, що в них же ж, типа, в начальниках тут Б'янка, вони люблять оце, знаєте, е, з когось зробити дурака. Але ж, ну, по факту, як тут виходить? Дивіться, оці дві, ці должні, бачите, як вони розходяться? От, оце настільки воно зігнуте. А зігнути його, ну, чисто теоретично просто нереально, тому що там метал в металі і металом покритий, в общем. Це. І зараз, коли йому вже сказали воділі, давай знімемо відео, як ти надіваєш контейнер і знімаєш, ну вже, вже по, в поломаному, коли воно виглядає. Як ти його поламав, то понятно, що останеться для всіх загадкою, хоча для мене якби є варіанти, як він це зробив. А, але коли сказали, давай будемо, ну, типа це, то він уже мені сказав, arrivo, типа, зараз він прийде, і вже я півчаса стою тут як дурачок, мерзну, жду, а він пішов там, поки місь нікого нема, ні водителей, нікого, є тільки Лука і Б'янка, він пішов зараз розказувати печальну історію, як це вийшло.
Все-таки, ну, потому що, типа, їдемо з Вадо-Лігурі, тут воно сонечко світить. Зараз як приїдемо в Геную, а там. А там що, дощ лиє, як з відра. А їдемо ми на бережку моєму. А знаєте чого? Вгадайте. Оце заправив. <laughs> Солярка вже під горлом стоїть. Ну так а що, запхав як міг. Мама, хоч тебе ще більше здивую.